двадцять другого січня Україна святкує державне свято День Соборності України.
Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна.
Що ж таке соборність?
Ідея соборності була й залишається базовою національною цінністю українців.
Соборність землі України – духовне єднання всіх територій, які історично належали нашому народові, єдність і цілісність загальної території України, недоторканість її кордонів.
Що є нашим незмінним кодом? Чому ми раз у раз постаємо із вогню? Бо ми соборні. Ми тягнемося один до одного і разом до сонця. Соборність – це наша сутність, це те, що робить нас непереможними, незнищенними, робить нас українцями.